Вітаю, шановні франкослави, франкофіли і франкофоби. Сьогодні нас очікує топовий матч протистояння Бразилії і Швеції. На чолі Бразилії адмін Шарупа, на чолі Швеції легенда чату Упс. Протистояння не просто двох непримиримих суперників, а й, не побоюсь цього вислову, двох цивілізацій. Отже, починаємо. Збірну Бразилії очолює бразилець гагаузького походження Сержіньо Шарупа. Тоді як збірну Швеції уродженець шведського провінційного містечка Рівнегард Йохан Йоханссон, місцевий дрібний підприємець. Що ж переможе сьогодні? Вайб, легкий вайб молдовського вина чи успішний малий бізнес по-шведськи? Команди виходять на поле. Капітан команди збірної Бразилії Неймар. Сподіваємось, сьогодні він не включить режим Микі Дельфіна, а це кремез... не кремезний, але вікінг Ібрагімович. Звучить гімн Молдови. Чудовий гімн Молдови. Ех, подивіться на цих красенів. Насправді шведи на дракарі з клімат-контролем пливли розграбувати багатий монастир на Туманному Альбіоні, але в навігації вийшов збій, і морський десант висадився на берег Копакабани. Стартові склади на ваших екранах. Фернандіньо в складі збірної Бразилії, кремезний Шахтар. Ібрагімович, незрозуміло з ким ще на всяк випадок два рази привітався. А це, певно, предки із Вальхалли вийшли підтримати його.
Шапки трусяться, як шаровари. Бачимо на екранах. Хтось поправляє коліно, хтось хитає тазом. Райнер Ваняр. Матчу. І набожні шведи з хрестами на грудях, величезними хрестами на грудях, розпочинають цей топовий матч. Берг, Берг, Вернблум, Вернблум. Рятуються бразильці, тому що Ібра вже чекав на передачу. Фірміно, Фірміно, тудим-сюдим, на фланзі його активно блокували. Ух! В силовій боротьбі забиває м'яч. Халк теж не маленький, кряжистий такий хлопчина, але куди йому? Аут. Одразу. Ну, це вже було, звісно, да. Берг. Берг з м'ячем. Відтісняє Тіаго Сілва на досвіді. Алвес. Халк. Фернандіньо. Фернандіньо на Луїса Густаво. М'ячем Фірміно. Коутіньо. Неймар. Неймар. Марсело. Марсело буде штрафну. Заважають для навіс. Для навісу. Фернандіньо. Неймар. Марсело знов навішувати буде. Ні, обігрує. Удар. Ісаксон на місці. Ти бачиш? Просто закружив, запаморочив голови. Кутовий. Кутовий. Розіграша не буде? Не буде. Халк. Халк буде подавати цей м'яч. Подає. Ні. М'яч полетів кудись на трибуну. Ісаксон, сорок три роки в цій версії. Ветераніще. Ветерани сто.
Вернблум. Венд. Бергсон. Йоханссон. Не плутати з Йоханом Йохансоном. Це Тескі. Мілошевич. Справжній швед. Це не Слободан. Так, що там у нас? Порушення правил зі з боку Неймара. Йоханссон. Туди. Що це? Порушення правил в атаці було? Пауза така пішла у грі. Тіаго Сілва буде виконувати вільний удар. Ось так. Активність на початку змінилася на незрозумілі паси і аути. Мілошевич. Саксон. Венд. Ібра. Венд. Вернблум. Венд. Перепасовується. Йоханссон. У, груба гра зі сторони Фернандіньо. М, одразу видно УПЛівську закалку. Мілошевич. Вернблум. Ще один там якийсь швед. Вент. Вент не встигне до цього м'яча. Міранда. Дані Алвес. Фернандіньо. Неймару. Неякісний пас був на Фірміно. Активно пресингує збірна Бразилії. Не дає видихнути.
Халк. Дані Алвес, Халк, Коутіньо. Коутіньо навішує. Ні. Просто не вийшов. А от от так от щось можна було б зробити, якби не Ісаксон. Ібрагімовича на полі поки не видно.
There will be at least an extra two minutes of added time.
Йде боротьба на підступах штрафної. У, офсайда нема, Коутіньо. Таки був офсайд. Ні, каже Коутіньо, ми подивимося повтор. Важко сказати. Ну, мабуть, так. Бошович, Вернблум. І перший тайм закінчився. Ну що ж, поки що цікава гра. Зводиться все до боротьби. Хоча, здавалося, Швеція аутсайдер, Ібрагімович себе не показав. Це сходиться до того, чи зможе Ібрагімович обіграти Бразилію, чи Бразилія зможе обіграти Ібрагімовича. Що ж, чи дасть Йохан Йоханссон якийсь добрячий стимул своїм підопічним, чи вигадає Сержіньо Шарупа якусь гагаузьку хитрість в другому таймі. Інтрига, інтрига, боротьба і інтрига. Ось як можна описати другий тайм. Ось так от потримався за футболку кумира Коутіньо. А ми розпочинаємо другий тайм. Неймар, Марсело, Фірміно, Коутіньо, Коутіньо, Луїс Густаво, Неймар в штрафну заходить Неймар. Удар! Тащить Ісаксон. Хороший сейв, подивіться. Так от. Груди себе б'є Ісаксон, да я, да я. Ах, який дебелий легінь. Кутовий буде злегка зарослий Неймар подає. Ну, ось бразильці, які, яка подача. Лопе. Тіньо, Роберто Фірміно. Ух, порушення правил ні, немає, зберігають Бразилії, йде боротьба, кутовий ще один.
Substitution in progress. Going on, Is number nineteen.
Заміна. Заміна замість Халка вийде ще один. Ще один шахтар кремезний Вільям. Знайомий нам Вільям. Вільян. Перепрошую. Ляпс. І помінялись. І зможе цей Вільян поставити хорошу п'єсу, так як це вмів Вільям. Як невдало. Сам собі біди наробив. І удар. Ні. Попливла Швеція. Попливла. Номер один на футболці, номер один поки що по матчу. Знову подача. Вільяна. Вільян, Вільян, подача. Ну що це таке? Ні, ні, це не беріться. Ви ж бразильці, але ще й трішки гагаузи додають гравці збірної, поглядаючи на тренера, який з одобренням киває головою. Вернблум, Мілошевич, навіс. Ларсон, Ларсон, Бергу, Берг, Ібра, Ібра, Ібра. Ну, чуть-чуть бракнуло точності.
Substitution going on now is number twenty.
Чуть-чуть. Ще одна заміна. Замість Коутіньо вийде Оскар. І Тім Кальстром замість Екдаля. Екдаля. Поновлюють сили. Цікаво, що нам покажуть новачки на сві... свіженькі гравці на полі. Кальстром. Кальстром. Кальстром по флангу. Кальстром навішує. Це невдалий навіс. Але так холодок по спині пішов. Берг, Ібра, Ібра. Порушення правил. О, декількома словами перекинулись.
Міранда розпочинає мереживну атаку чергову. Алвес, Оскар, Густаво, Неймар. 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 Штрафній знову. Знову валер'янку п'є вся Швеція. На крузі тримають. Ну, тащить знову Ісаксон.
Substitution on the field. Going on the field is number six.
Ось так от. А ні, не тащить. Мені здалося, це був невдалий удар. Ви очки, скажете ви. А я вже в них. Форсберг виходить на поле. Шістка. Володіння м'ячем приблизно рівне. Шведів навіть трішечки більше. Йоханссон. Знову навіс. Там якось розберуться. Міранда. Оскар. Працьовує, гра в пас. Ой-ой-ой.
Substitution taking place. Going on is number nine.
Що це був офсайд? Фол в атаці. Ха, Луїс Адріано, третій шахтарянин. Шахтарець. Ось він, сам на себе не схожий. Але най. Фернандіньо, Вівіан, Луїс Адріано. Ось так ось. А ще Шарупа буде казати, що Шахтар не любить. Ага. Ми бачимо, бачимо. шістдесят перша хвилина. Потрібно щось вже вирішувати в чому, в цьому матчі. Знаємо ми, як ка ве еф еф любить нічийки, але ж ну йо-моє. Ух, ти що, яка груба гра. Картка? Ні? Ну, а хто ж так по-гницьки може і грати?
п'ять хвилин, плюс додаткових декілька. Ларсон. Не той Ларсон, що в Англії був, не той. Берг. Берг. Схоже, шведам і нічия буде за щастя в цьому матчі. Густаво.
The fourth official has indicated at least four minutes of added time.
Що він робить? Ось вам і перехоплення. М'яч Ібрагімовича, на жаль, підтримки в нього немає. Три додаткові хвилини. Ніхто не підтримує. Схоже, шведи вже морозять цю гру. нуль нуль. Увы і ах, голів вони не дочекалися. Шведи витримали пресинг і натиск, грім і бурю зі сторони Бразилії. Ну що ж, на цьому прощаємося. З вами, як завжди, був найгірший коментатор в світі. До наступного матчу.